У суботу під Сумами стояв рокіт моторів мотоциклів. А тут відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з мотокросу, який зібрав близько п'ятдесяти спортсменів з різних регіонів країни. Іван Гейко, головний суддя змагань, говорить, всі учасники заряджені на перемогу.
Області з мотокросу у Сумах. Давно вже ми його не проводили із станом в Україні. Наконець-то це відбулося. Дуже цього чекали. Гонщики всі заряджені на победу, на боротьбу.
Участь у чемпіонаті Сумщини взяли сорок вісім спортсменів та спортсменок. Наймолодший учасник змагань Максим Аніщук з міста Дніпро. Змагатиметься у класі п'ятдесят кубічних сантиметрів. Говорить, у мотокрос прийшов через батька.
Він мені просто показав відео, я е, сказав, що я хочу цим займатися.
Сумчанка Альона Воропай змагатиметься у класі жінки.
Насамперед, це виклик самої собі, що я можу більше, що я сильна, що я можу поїхати, отримати адреналін, що я можу досягти якихось результатів.
Олег Ліпинський з міста Житомир має розряд майстра спорту з мотокросу. Сьогодні змагатиметься серед ветеранів. Говорить, проїхав до Сум п'ятсот п'ятдесят кілометрів, але воно того було варто.
Сьогодні на тренуванні я сказав, сюди варто було приїхати. Я завжди, ну, налаштовую себе на перемогу, налаштовую, але є такі моменти якісь, що може, може статися, може не статися, тому наперед я загадувати не буду. Я думаю, що я налаштовую себе на краще.
Місто Красноград у Сумах представляє Юрій Немилостивий. Разом з Валентином Бойком він змагатиметься у класі «Екіпаж». Юрій був на війні понад два роки, демобілізувався. Після цього майстер спорту з мотокросу повернувся у мотокрос.
Тому що все, все життя займаєшся, це якби смисл життя. Без цього вже нікуди. Якщо аналізувати своє життя, то, мабуть, ну, якби не, не цей вид спорту, ну, може, може водку пив би, може, може десь би в якійсь <laughs> преступній групіровці себе, якби, якби свій адреналін реалізував. А так, ну, всі, всі положительні емоції і средства йдуть сюди.
Учасники чемпіонату з Сум та Конотопа, Шостки та Охтирки, Токарів та Ромнів, Великої Писарівки та Слов'янська, Краснограда та Дніпра, Покровська та Південного, Харкова та Валків, Вільхівця та Житомира їздили по колу, яке складається з тисячі двохсот метрів. На ньому вони долали вісім поворотів, дванадцять трамплінів та вісім хвиль. Вболівальники, які прийшли подивитись і повболівати, говорять.
Дуже круто, мені дуже подобається мотокрос. Дуже сильно.
Чим?
А, в принципі, адреналін, я вважаю, а також приємні відчуття всередині, коли ти ось виїжджаєш на трек. Ну, в принципі, мені це дуже подобається.
Чудові враження. Супер.
А чому?
Круто. Тому що це спорт. Ну, це, це красиво.
Подобається.
Це такі трохи нотка відпочинку, яка, яка дозволяє тобі відволіктись від усього.
Усього протягом змагального дня учасники чемпіонату розіграли чотирнадцять комплектів медалей у різних класах. Максим Оніщук та Олег Ліпінський у підсумку у своїх класах посіли перші місця. Юрій Немилостивий із Валентином Бойком посіли друге місце у класі екіпаж. Альона Варапай у класі жінки на фініші була третьою. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.